Хтось мене знає з моїх друзів, хтось не знає. В минулому я був керівником правого сектору області, політичного крила. Але потім пройшов час, я покинув ці ряди, переосмислив багато. Дивлюся на ці всі події зовсім інакше, ніж колись, ніж перед Майданом. Брав я участь в Майдані. Було таке діло. Сумом згадую і вже тепер маю висновки, що то відбулося, як обманули народ, як пограбували його на нинішній час, як його спеціально стравили війною, щоб знищити. І це відбувається у нас на практиці. Представник нібито ТЦК і почав викручувати руки і казати, погрожувати, що буде чинити, ну, буде викликати поліцію, і поліція приїде, де будуть мене затримувати, доставляти мене будуть в ТЦК, нібито я ухиляюся від призову на цю нібито війну. Юридично у нас по Конституції стану війни немає. Так, стаття 106, пункт 19, президент мав би оголосити спочатку стан війни, що у нас є війна, а потім воєнний стан, на підставі чого можуть обмежитися права людини. Я був свідком в кримінальній справі в СБУ за те, що я писав, що нема стану війни, бо юридично у нас нема стану війни. Законопроект 7114, який був 24 лютого поданий, подання було від президента, був просто викинутий з сайту Верховної Ради, і це не було проголосовано. І у нас юридично відбувається просто вбивство людей. Просто вбивство. Але я дивлюся на ці всі події кожен день, весь час, відколи я вже став, якби усвідомив ці всі події, що відбувається, системне порушення Конституції, ігнорування від президента, від всіх, хто тільки там юридично там причетний нібито до державних органів влади, вони всі ігнорують Конституцію і права людини, порушують, грубо плюють на людей. І можуть робити з людьми, що хочуть. І затримують на вулиці. Затримують переважно з метою, щоб отримати, щоб люди відкуповувалися від призову. Люди тікають за кордон, тікають з концтабору, я це називаю концтабір. Виходить, що у нас концтабір, як був Радянський Союз, що з Радянського Союзу так само тікали, і на кордоні ще людей могли вбити. Ну, затримати, вбити і повернути назад в Совєтський Союз. Так само виходить, що у нас така сама ситуація. Що тебе хочуть відправити на фронт, тебе зробити ніким, прийняли ці закони, ти маєш попасти під їхню юрисдикцію. І тоді з тобою будуть робити, що хотіти. Ну, мене це не влаштовує, у мене і сім'я. Якщо захищати державу хочуть, ну, захищати мають всі. Прокурори, діти прокурорів, депутати, діти депутатів так само.
А вони бізнес розвивають, землю продають. Тобто це є, ну, я це усвідомлюю, що це несправедливо відбувається, і багато є питань такі, які не мають відповідей, чому це відбувається. Тобто поліція працює тільки на гноблення народу, на примус до того, щоб йти вмирати. І так само такі самі події відбуваються в Росії аналогічно. Так само виловлюють людей і так само відправляють на фронт, а потім кидають під гради, під міномети. Це ми спостерігаємо. Я переконаний, що це є геноцид народу. Це є геноцид, це просто народ винищують. І багато людей про це говорять. Багато говорять, але усно, всі решту мовчать. Мовчать і чекають, коли по кого прийдуть і кого заберуть.